Сім важливих думок про життя. Ви повинні знати це. Перше. Турбуйтесь про своє тіло. Пам'ятайте, що здоров'я – це ще одна форма багатства. Друге. Звикайте, що деякі шляхи необхідно проходити наодинці, тому що ціль – це особиста справа. Третє. Не витрачайте енергію на страх. Використовуйте свою енергію на те, щоб вірити, вчитись, створювати та рости. Четверте. Хочеш бути щасливим – завжди май нульові очікування від інших. П'яте. Ви не будете вічно молодими, тому робіть те, що робить вас щасливими кожен день. Шосте. Не намагайтесь змінити когось. Змініть свій підхід до людини. Сьоме. Будьте достатньо зрілими, щоб контролювати свої емоції, та вчіться реагувати на все менше. Тому що ваша здорова нервова система – це запорука вашого міцного здоров'я.